Привіт усім! Сьогодні знову з вами я, Анна. Рада бачити вас усіх на моєму каналі. Сьогодні буде перше відео в новому сезоні вирощування ахіменесів та різних гібридів геснерієвих. Хто бачив мої попередні відео за минулий рік, там було лише їх два, здається, чи три. В основному вони стосувалися втрати колекцій, переїздів, евакуацій і різних проблем вирощування на новому місці. Фактично, частину своєї колекції, своїх власних гібридів я змогла взяти ті, що не були посаджені. І коли нарешті ми знайшли місце, де можемо жити, вже була середина червня, більшість ризом пропали, зіпсувалися, засохли. Те, що вижило, я посадила, їм не підійшов субстрат, вони виросли невеликими. Частина із них висаджена на вулиці чудово почувалася, там інший був субстрат, а решта просто пропадали. І як результат, на початку осені квіти позасихали і ризомки були дуже маленькими, страшненькими. До весни явно не дожили б. Деякі з них, як у сміттян, були гарними, нормальними, але переважна більшість це такі до сантиметра в розмірі і дуже поганої якості, як то кажуть. <clears throat> Ось для того, щоб не втратити, восени я їх всіх розмістила в такі гуртожитки, я їх називаю. Зараз ближче буду показувати. Теплички прозорі. Я завжди використовую прозорі стаканчики, <clears throat> торф з агроперлітом, можливість, щоб була прозорою кришечкою накрити або харчовою плівочкою натягнути, лишаю місце для вентиляції, підписую номери, а далі секторами розміщую там по одній-дві ризомки або лусочки, якщо виживають. Зараз покажу ось тут, наприклад, агроперлітом викладені межі, а посередині і підписано, скільки ризомок я клала на початку. Якщо щось пропадало, навіть тут я виймала, номер міняла, щоб хоча б бачити, що вижило, що ні. Ось таким способом. Тут у мене був торф з таблеток, <clears throat> і він ледь-ледь зволожений був. Так, щоб і не сухий, і не вологий. Це я вже, як почали проростати перші паростки, я вже спреєм води зволожила все, дала можливість їм рости. Тут за вікном уже у нас двадцяті числа лютого, <clears throat> вже весна, так що час їх висаджувати. І частина з них почала рости. Чесно кажучи, я думала, що вони всі пропадуть. Що <laughs> одиниці тільки виживуть, які на вигляд приблизно як ось ця ризомка. Вона десь сантиметр розміру. Ось вона. Намагаюсь показати пінцетом. Бо були такі, що поломані. Ось видно, відломалося, почало підгнивати навіть. Фрагменти, лусочки розсипалися. Але у таких тепличках є можливість навіть вберегти фрагменти і окремі лусочки. Ахіменеси чудово ростуть з лусочок. Ось тут, <clears throat> вибачте за голос, після хвороби. Тут сектор величенький, і в центрі цього сектора підписано тут фрагменти ризом і лусочки. І вже починають рости і лусочки, і фрагменти ризом. Фактично врятовано цей сорт. Ну так, якщо я фокус наведу, видно, розсипаються, лусочки валяються, частина із них може гарно вирости в гарні рослини і навіть процвісти в цьому році і наростити ризоми. Оскільки <laughs> зараз лише лютий, часу достатньо. Сьогодні буду ось ці вже відсаджувати. Гарні такі виросли паросточки. <clears throat> Ось вони. Теж оці гарненькі я вже відсаджу окремо, хай собі ростуть. Не всі такі чудові, тут я взагалі з лусочок повиростали дріб... дрібнесенькі, і ризоми там такі, що два-три міліметри. Але в них є шанс в цьому сезоні відновитися і рости. Тут так само вже навіть за тиждень дуже швидко позеленів агроперліт. Зелений, зелені водорості почали рости, бо волога з'явилась їм. Ось починають вони рости. Ось ці буду вже відсаджувати окремо, бо вони дуже швидко, ахіменеси дуже швидко ростуть. І якщо ще на тиждень залишити, потім вони заплетуться коренями так, що їх не витягнеш, не зачепивши сусідні сектори. І щоб не було пересорту, краще це зробити одразу зараз, як тільки-тільки проростають. Ось теж ризомка почала рости. Тут набагато гірша ситуація, але окремі лусочки таки починають проростати. Дуже маленькі паростки.
Тут наступна така тепличка з гуртожитком. Так само сектори, так само фрагменти ризом, лусочки, дрібнесенькі ризоми. І вони були такі, як надто пересушені, дуже дрібні. Але ближче до весни у вологому торфі вони як ніби почали відкриватися, лусочки роз'єднуватися. І з'являються на цих зламаних краях нові паростки. І в мене ще було таке спостереження не перший рік, що якщо посадити таку пошкоджену, рятувати ризому, то вона дає одразу декілька паростків. Може з кожного таку пазуху бути тут і п'ять, і шість виростає ціла така галявинка. І так ніби рослина сама себе рятує. Ось тут <clears throat> попроростали. Трошечки незручно тримати камеру. Тут набагато гірша ситуація. Більшість попропадало, тут були порожні сектора. Частина ось почали рости, я їх вже перенесла ближче до сонячного вікна. Тут східне вікно. Вони найбільше всього люблять сонечко, яке сходить зранку до обіду, потім розсіяне світло. Тут гібриди смітянти з сігманією, тут є гібриди з ахіменесами і самі смітянти. Із цих гібридів два вже проросло, теж треба відсаджувати. Ось корені пішли. Можете бачити, на пагоні достатньо вологи було в тепличці. Ось, буде дуже легко пересадити цю ризомку. Але вона й сама по собі гарна, велика. Єдине, що була якась така неміцна, некомпактна. Я боялася, що вона засохне. Вони зазвичай, коли не компактні, коли лусочки випинаються, вони підсихають швидше, ніж інші. Ну, тут ще одна тепличка. Тут теж гібридики різні, вони довше сплять. Деякі ось почали рости, але як дуже дивно. І не паросток, і не ризома. Щось таке незрозуміле, та ще й без хлорофілу взагалі. Ось. Ну, таке буває. Буває, коли проростають ризоми, навіть у багатьох сортів ахіменесів. Буває така тимчасова строкатість. Зелене з білим, зелене з рожевим. Дуже гарні такі паросточки, але потім вони зеленіють. Тут іще десь було я. Ось. Фокусуйся. Не хочу фокусуватися.
Ну, ніяк. Ось, є. Зелені з білим теж строкаті. Ну, більшість зелені ростуть в однаковому торфу, однаковий субстрат, однакові умови. Одним щось сподобалось, іншим не сподобалося. Буває, пройде, пересадимо в горщик уже повноцінний субстрат, і все налагодиться. Ось такий в мене досвід рятування залишків колекції гібридів. Ой, дивлюсь і плакати хочеться, чесно. <laughs> Після величезної колекції різноманітних там і Сержа Саліби, і Роберта, і багатьох інших гібридизаторів. Все, нічого немає, <laughs> лишились лише ось залишки лише свого. Ну, сподіваюсь, в цьому сезоні відновити колекцію цю, хоча б цю. А далі будемо все ж таки вірити в З С У, в нашу перемогу. Ну і вертатися додому, відновлювати роботу з гібридизації. Можливо, порадую знову чимось новеньким. Ось так, ось такі в мене справи. На такому оптимістичному відео, коли все ж таки є шанс врятувати ризоми, я розпочинаю цей сезон. Сподіваюся, що в мене буде час поміж справами хатніми і роботою знімати вам, як все в прогресі відбувається, які зміни, як відновлюються ризоми, ну і як їм буде подобатися нові, як то кажуть, субстрати. Я вже через інтернет трішки познаходила, як намішати, спробуємо, поекспериментуємо. На жаль, тут дуже обмежені умови в торфу. Нема можливості купити нормальний, такий, до якого ми звикли. Юридично тут це заборонено. Але на таблетках багато не виїдеш з такими колекціями і ціною таблеток. Ось любуюсь на цей кущик. Такий пишненький, гарненький. Так і проситься пересади мене. <laughs> Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей!